Гарного всім дня, дівчата, хлопці, чи то вечора. Е, сьогодні з вами рубрика «А що приготувати для вечері?» Смачні ідеї для вечері. Значить так, сьогодні хочеться мені зробити котлеток якихось таких незвичних. Що я перше роблю? Я беру ось декілька кусочків хліба, батон, чи то якісь іще, в кого які є хліб, можна темний, можна сірий, можна чорний, хто який хоче, хто який любить. Ось так я його покришу. Заливаю теплим молочком. У мене тут молочко і водичка. Можна водою. От. І хай він постоїть десь хвилин, не знаю, може п'ять-десять. Тепер, дівчатка, ось у мене є фарш свинячий. Я сама його намолола, купила м'ясо трішки. Вірніше, в мене було м'ясо трішки, сало. Я люблю завжди так, знаєте, майже п'ятдесят на п'ятдесят. М'ясо, сало. І ще тут я намолола збоку одну цибулинку перемолола. Оцей хліб, він у мене вже гарненько так намок. І я викладаю сюди. Я беру одне куряче яєчко, сіль, десь, може, чайну ложку солі, так, щоб гарно посолити. Спеції, хто які хоче, хто які любить. Чорний перець молотий я кладу. Хтось любить чесничок? Кладіть чесничок. Але в мене чесничок трішки по-іншому буде тут присутнім. Так, спеції, хто які хоче. І оце я гарно, дівчата, вимішую. Прямо відбити треба. Мене часто дівчата запитують, кажуть, а ви що, не кладете сюди сухарів? Якщо, якщо вам так важливо, то, будь ласка, кладіть сухарі, але що бажаєте, те кладіть, хто як звик, хто картоплю кладе. Я з картоплею теж робила, от, із морквою робила, різні робила котлетки. От, але сам факт приготування зовсім залежить від іншого, як я буду їх готувати. Ось так приблизно я гарно вимісила м'ясо, тобто фарш. А фарш я відбила, хай він трішки відпочине, тим часом мені треба потерти трішки часнику. Оце тут якісь, якісь, не знаю, Сім десь зубочків часнику такого невеликого. Можна на прес, а я на тертушку зараз потру. А тепер в оцей часничок я додаю десь таку гарну ложку, чи то може півтори сметани. Знов кладу сюди сіль за смаком. І теж спеції, які хочете, кладіть, хто що любить. От, і перемішую. Перемішую гарно і відставляю. Беру я форму, наливаю сюди олійку. Ось так. Можна взагалі-то жарити, хто як хоче. От, можна вже фарш готовий оцей. І хто в сухарях, хто в чому. Звичайним чином обжарюйте, тушіть. А в мене буде сьогодні трішки не так. У мене вже духовка гріється, в мене в духовці будуть вони. Так що можна водою руки змочувати, можна олійкою. І ось так я ліплю такі котлетки, хто які хоче по величині. І викладаю в форму. Ось так я поскладала котлетки. Можна більшу жаровню, можна. У мене ще залишився фарш, то я його поставлю в холодильник, а завтра ще дещо цікавеньке зроблю і покажу вам. Тепер, дівчатка, оцей соус, що я робила, я викладаю цей соус увесь отак зверху на котлетки. Розділяю весь і зверху кладу ще ось так кусочок масла вершкового. Ось так я, дівчатка, поробила. Соус я весь розіклала, а масла в мене десь на одну котлетку поклала, може, п'ять грамів. Ну, десь разом взяла я, може, тридцять п'ять чи то сорок грамів масла вершкового. І оце ставлю в розігріту духовку, і хай вони в мене жаряться чи то тушаться. А гарнір ви домовуйте самі. Можете пюре картопляне зварити, можете вермишелі відварити, чи то якоїсь каші, чи гречки, що-небудь. Уже що ви думаєте? Можна взагалі-то, дівчатка, прикриті фольгою, але я хочу такий більш присмажений такий смак, то я буду так ставити. Ось такі вони, дівчатка, в мене вийшли апетитні. Я трішки зверху ще сиром потерла, але можна й не терти. Пахнуть на всю хату. Гарнір готуйте самі. Хто який хоче, підійде. Я думаю, що підійде сюди все. М. Дівчата, супер. Супер. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!